Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас третє серпня, я в теплиці. Зараз обід, спека така, що дихати нема чим. Я вже завершила роботу, приготувала водичку таку з марганцовкою і допересаджувала вже всі, що в нас залишилися дикарі, вже їх немає. От тільки ці. Вон, бачите, це все, що залишилося від землі. Земля пішла вся, цей раз садила я в суху землю і тільки буду раз проливати зверху. От, це перед цим. Після цього я їх е, побризкаю. Такий препарат мені сподобався, е, антистресант. Він йде на амінокислотах. Просто закінчилося, я пачечку викинула, е, немає, щоб вам показати, яке воно. Дуже мені сподобалося, якщо рослинка після стресу, хорошо відходять вони після цього. Бачите, оце ті, що були, тоді вони такі приболені, трошки вони вже повідходили. <clears throat> Коротше, на дикарях можна експериментувати. От бачите, попускали я вуха трошки, бо е, жарко дуже в теплиці. Він то ніби влага ще в ньому є, але він може опускати вуха навіть від того, щоб бути е, полятий, але в теплиці сухий, е, сухе повітря. Е, тому він теж може вуха попускати. Подивіться, який каламандін він цікавий. Скільки він нацепляв маленьких. Дуже-дуже цікаво. О, ще зараз у мене одна є робота. Сьогодні відправляємо посилочку. Зараз буду пакувати. Чоловік з Чернівців нас замовив лаймкват. Подивіться, який красунчик до нього сьогодні поїде. Хочу, а може я тако вам покажу. О, не, не можу, рука коротка, <laughs> далеко не достаю. Він вже є пересаджений, йому пересаджувати його не треба. А бачите, от він, чоловік дуже переживав, бо він їх свої лимони трохи переливає. Хочу вам показати, бачите, зверху ніби сухо, але берете пальчик і ніби отак ковираєтеся. І от, бачите, сантиметрів два, а він далі внизу, не знаю, чи камера покаже, мокрий, значить його ще поливати не треба. Так що не дуже зверху дивіться, а пробуйте пальцем. два-три сантиметри повинно бути сухо, тоді вже можна поливати.
Е, так, це я заговорилася, то це оцей красень їде до нього. Він вже буде в нього цвісти і вже можна буде давати йому, щоб він залишав плодики. І також він заказав нас каферський, каферський лайм. Він, бачите, политий, але його бажано пересадити, тому що в нього, бачите, вже знизу є корінчики, і його вже треба пересаджувати. Ну, як будете пересаджувати, то оцю е, корінну шийку, на неї кажуть, не заглибляти. Чуть більшу риночку і отак. Це трошки, ми, бачите, магазинським ґрунтом попідсипали, він такий чорний-чорний. От, оце теж такий красунчик до нього їде. От. Не знаю, чи, пока, чи, чи видно. Ану, Ростику, покажи, покажи, який красунчик їде. Во.
То це вообще.
Видно, так? От. Це їде каферський. І ходи, ще я тобі покажу оцего в довжину. От. Оце їде е, лаймкват. Оцей вже не треба пересаджувати, а той треба буде пересадити. Е, я от сьогодні вам показувала, який він, е, оцей е, каферський лайм, який він цікавий. Е, в нього такі плодики, бачите, ніби <laughs> мізги. Дуже інтересний. У нас їх, звісно, дуже мало. Дуже щось мало ми їх привили, вони щось і пропали. Вон, бачите, е, оцей треба зараз полити срочно, жарко йому. Вот. Ось така в нас сьогодні в мене, зараз буду дуже спішу, бо то, що на другу годину треба бігти дитину з табору забрати. Дарійка ходить в літній табір.
І там весело.
Да. І оце ми сьогодні, у мене прибігла я і першим ділом пересадила ті дикарі. І ще зараз запакую посилку. Ще хочу показати вам, ще що у мене залишилося пересаджувати. Оце вкорінений київський, по-моєму. І це теж, бачите, з цілого ящика тільки два вкорінилося. Так що є, а тут більше вкорінилося, є і е, промахи, а є і і плюси, да, Ростік мені підказує.
Плюси.
Дуже <clears throat> от такі в нас справи. От бачите, оцей лайм-квац, цей, що з цих сорту, що їде до чоловіка в, Черні... в Чернівці. Бачите, скільки він багато цепляє. Мені дуже подобається сорт, бо це сорт такий, Можна сказати, квартирного типу, того що він компактний, він невеликий, він цвіте вже в ранньому возрасті і цепляє доволі багато маленькі такі плодики, вони кислі, але для чаю вони то, що треба. Боже, дивіться, яка краса, скільки начіпляли е, ці київські цього року. Ми потім, як будуть дозрівати, ми будемо теж показувати і рахувати, скільки цікаво на одному корчові.
І їсти.
Так, і їсти. Щось будемо робити з них.
З чайком.
Чайок. О, дивіться, це е, кумкват. Тоже. Я, я все казала до Віті, з цього року без кумквата. А не тут то було. Бачите, він цвіте в літі і зав'язує теж в літі. О, або бачите, о, ще один е, лаймкват, який вже от теж цвіте.